Ми в лікарні Святого Мартина турбуємось про фізичний та емоційний стан пацієнтів. На базі неврологічного відділення працює два психологи, які щоденно надають допомогу пацієнтам лікарні та їх родичам.
Психологічну підтримку та допомогу ми надаємо у всіх відділеннях стаціонару лікарні Святого Мартина. За потреби психологічна консультація може призначатися лікуючим лікарем у випадку, якщо він бачить у пацієнта такі ознаки, як пригнічений настрій, як апатія, відмова від лікування, безсоння, втрата апетиту або навпаки переїдання. У випадках, якщо пацієнт готується до якогось важкого оперативного втручання, а особливо, якщо це оперативне втручання потім може вплинути на якість життя, наприклад, ампутація. Крім того, пацієнти можуть звернутися за власною ініціативою і отримати також консультацію психолога. Окрема наша ланка – це пацієнтки пологового відділення. Вони можуть отримати психологічну консультацію або навчання у передпологовий період, або після пологів. І особливо, якщо є ознаки післяпологової депресії, варто звернути на це увагу. Наші медики, працівники, також ми не забуваємо про них, адже робота важка, кожного дня багато пацієнтів. Для них є окреме вікно для психологічних консультацій і розвантаження щоп'ятниці у кабінеті психолога. Також робота із родичами важкохворих пацієнтів входить у нашу компетенцію. Якщо є труднощі з спілкуванням або важкі емоційні стани, ми також готові допомогти.
Пан Олег в лікарні вже не вперше та зазначає, що умови та обслуговування на високому рівні. Нещодавно він почав проходити курс психологічної реабілітації з психологом Юлією.
Юля, психолог, дуже вразила на мене, коли ми перший раз поспілкувалися з нею. Вона молода, досвідчена така, скажімо, дівчина, і дуже цікаво. Вона такі питання задавала, що мені було зручно відповідати. Ну, я думаю, що у нас вийшов діалог між нею і мною. Ну, так ми задоволені. Дуже мені корисно було наше спілкування. Перший раз. Надіюсь, що все буде добре у нас.
Фахівці наголошують, психологічна реабілітація пацієнта так само важлива, як і фізична, та навіть більше, є важливою складовою повернення людини до нормального життя. Особливої уваги фахівців потребують пацієнти неврологічного відділення.
Адже невчасно діагностована післяінсультна депресія в процесі реабілітації ускладнює процес самої реабілітації пацієнта, а також підвищує ризик виникнення фізичного дефіциту та когнітивного дефіциту у майбутньому. Тому важливо вчасно та правильно виявити та діагностувати депресію у пацієнта для того, щоб в подальшому не виникало жодних Складностей у відновленні його когнітивних функцій та у відновленні його емоційного стану та фізичного. Для кожного пацієнта застосовується індивідуальний підхід, також використовуються специфічні методики для скринінгу емоційних розладів, депресивних розладів. Також надається у подальшому, ці розлади піддаються корекції та реабілітації у реабілітаційному процесі.
Психологи лікарні святого Мартина постійно удосконалюють свої знання та навички і готові в будь-який момент надати моральну підтримку та допомогти нашим пацієнтам жити з усмішкою.